Зранку у парку Шевченка гуде велелюдний натовп. Це представники профспілок з усієї України з'їхалися до Києва за європейською зарплатою із вимогою не підвищувати тарифи на житлово-комунальні послуги.
Це люди зупинилися на межі бідності. Ми отримуємо в середньому 1500 зарплати, а ніхто ж не запитає, як виживати, які тарифи на всі послуги, на газ, на світло.
Протестувальники формують колону і виходять на проїжджу частину. Поліція, що їх супроводжує, перекриває кілька смуг руху. Колона протестувальників розтягнулася на кілька кілометрів. Організатори кажуть, тут щонайменше 30 тисяч людей. Вони йдуть до Кабінету міністрів, а звідти попрямують до Верховної Ради. У руках картонні коробки. Тут звернення громадян з усієї країни. Лише Львів назбирав 67 тисяч заяв.
У нас сьогодні європейські ціни, європейські тарифи, але, на жаль, у нас далеко не європейська заробітна плата. Тому одна з основних вимог від профспілок – це підвищення і значне при цьому підвищення заробітної плати.
Вони йдуть штурмом на урядовий квартал. Автомобільний рух на Грушевського завмирає. Протестувальники намагаються докричатися до урядників, аби ті зупинили тарифний геноцид. Із травня нові ціни на газ, а з липня удвічі подорожчали тепло і гаряча вода. Люди порахували, якщо за все це заплатити, на їжу вже не вистачить.
Платили мы за газ где-то зимой 2600, и то это нереально для простого смертного, если у нас зарплата 3000, даже 2,5. Сейчас нам надо будет платить 5, 6, 7 тысяч.
Про субсидію знають, але в неї не вірять.
Лично я вже 350 раз бігаю, 350 раз кожну бумажку ношу, бо все не так, все не те.
Біля входу до Кабміну два столики. Чиновники намагаються роз'яснити, як отримати субсидію, але меблі перетворюються на імпровізовану сцену. До будівлі уряду рушають лідери від профспілки.
До прем'єр-міністра. До уряду. Має прийняти, якщо поважає людей.
За парканом міністр соціальної політики. Протестувальники ж прямують далі до Верховної Ради, де через блокування трибуни парламентарі так і не змогли провести засідання.
Що ми пропонуємо? Перше – прийняти закон про те, щоб газ вітчизняного видобутку ішов на потреби тільки громадян і тільки житлово-комунального господарства. Ціна українського газу разом із рентними платежами 1580 гривень за тисячу кубів.
Лідерам профспілок вдалося зустрітися із прем'єр-міністром. На засіданні уряду Володимир Гройсман повідомляє, зустріч продуктивна, а спеціальна комісія Кабміну та Верховної Ради незабаром проаналізує тарифи на газ.
Я теж вважаю, що можливо провести ґрунтовну перевірку тарифів і цін на газ, але я хотів би, щоб ми це зробили з 2005 року. Що відбулося в 2005 році, в 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 і по сьогоднішній день.
Коли пройде чергова перевірка і чим закінчиться, глава уряду не спрогнозував. Цю акцію профспілки поки назвали попереджувальною. Обіцяли повернутися ще більшим активом, якщо влада продовжить тарифний геноцид.